Але такі зливи не рятують від задухи. Тож як українці адаптуються до спеки? І коли нарешті настане таке очікуване зниження температури, про це розпитували наші журналісти.
На годиннику майже одинадцята ранку, а у столиці стовпчик термометра вже показує плюс тридцять один градус. Хоча за відчуттями припікає ще сильніше. І хоча це ще не найсильніша спека, хто може, старається не виходити на вулицю.
Не виїжджав взагалі, це случайно виїхав вдома.
Ви зараз вдома?
Да. Огород, душ.
Та кому таки треба, кудись у справах стараються пересуватися по тіньочку. Найважче випробування – громадський транспорт. І хоча вже не година пік, людей у маршрутках і автобусах повно, а кондиціонерів жодного.
Можу показати. Це десять хвилин був. Нічого не врятує. Не знаю, як правда, але якщо коротка зачіска, можна просто холодною водою. Голову це дуже рятує.
А ще обов'язково майже в кожного із собою вода. Побільше пити в спеку – універсальний лайфхак.
Воду п'ю полтори літри до двох літрів води випиваю. А так, де більше в холодку стараюся пересидіти. Угу. Оце, ну, в період з дванадцяти до трьох.
Хто може, пересиджує спеку у холодку біля води навіть у будній день на столичних пляжах ажіотаж.
З восьмої ранку тут, у воді.
Допомагає вода?
Да. Вона допомагає, зараз зайду в квартиру, де можна з ума зійти.
На пляж йдемо, також в тіньочку сидимо, от морозиво несемо на всіх. Намагаємося якось врятуватися.
Та головне, кажуть рятувальники, не освіжатися алкоголем. Бо градуси зовні і всередину – це пекельна комбінація.
Якщо ще напече голову, ти підеш купатися, втратиш свідомість, все, то <clears throat> ти, считай, вже потопився. І як нас, <clears throat> як їх врятувати нам, я не знаю, якщо чесно.
А от деякі пляж перетворили на офіс. В тіньку сидять за ноутбуком.
То працюю на пляжі, виходиться. Дома світла немає, що вдома сидіти. Тут хоч трішки на повітря.
А це вже Одеса, і майже вся вона у плюс тридцять п'ять, теж на пляжі. Вільне місце на розжареному піску знайти важко, а особливо вранці і особливо в тіньку.
Вранці лучше, бо вже після десяти годин вже тяжко. Треба вже десь ховатися під дерево.
Офіційно купатися дозволено лише на дев'яти пляжах Одеси. Там є рятувальники, перевірене морське дно та укриття неподалік. Утім, у реальності люди засмагають всюди, де є місце. Повітряних тривог не лякаються, укриттями майже ніхто не цікавиться.
Плохо говорить, що, що ми привыкли.
Погано говорити, що ми звикли, але це так. Вже знаємо, чуємо, де артилерійський обстріл, де відстрілюються, де приліт.
Спека знижує градус обережності і в Дніпрі. Тут хоч і не відкрили пляжний сезон, люди все одно прийшли на міські пляжі.
Бо дітям дуже спекотно і тут близенько було. Тому ну, водичка тепленька, це рятує.
Тут плюс тридцять шість у тіні. Дніпряни теж ховаються під деревами і кажуть, розробили власні лайфхаки від спеки.
Холодний душ я для себе заново відкрив, бо і сил надає для дня, та і від спеки рятує хоча б на певний час. Сьогодні от на прогулянку брав, до речі, да, воду, за... поклав в морозилку і взяв з собою, щоб трішки себе поохлаждати.
Дома ми набираємо в ванну води і діти купаються постійно. Е, Можуть на день десь чотири-шість разів на день купаються.
Особливий попит нині на холодні напої, аж надто на лимонади з льодом.
Люди приходять, просять щось холодне і взагалі от зараз прям пішло, покладіть, будь ласка, побільше льоду.
Хоча пити дуже холодну воду в таку спеку лікарі не радять. Варто багато пити прохолодних напоїв, за можливості не перебувати на відкритому сонці та не забувати про головні убори, принаймні ще кілька найближчих днів, бо вже з вісімнадцятого липня температура дещо знизиться.
У західних та північних областях буде більш інтенсивна грозова діяльність, і після цього вже трошечки буде послаблення спеки. Не різке, не одразу там з великими амплітудами, але принаймні з наприкінці тижня вже будемо мати в денні максимуми близько тридцяти градусів. Це захід і північ. В той час по півдню, сходу, частково і центральних областях також подекуди пройдуть ці грозові дощі, дещо знизиться також температура, але не сильно.
Владислав Паливода, Ольга Дунська, Софія Москаленко, Руслан Альмухамедов. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.